У Румунії страшні вибухи від російських влучань. Кремль показав своє справжнє обличчя, атакувавши країну НАТО. Вибухова хвиля натворила справ. Пролетівши Одещину, дрони з вибухівкою рухнули прямо на території Румунії. Те, що сталося там, вразило всіх, і це все на фоні новини, що в цій же країні приземлилися американські бомбардувальники. Що ж підірвали росіяни, яка реакція НАТО, про це далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Рашистські шахеди атакували Румунію, про що заявили моніторингові телеграм-канали. За їхніми даними, на півночі повіту Тульча місцева влада оголосила тривогу через кілька безпілотників, що наближалися до кордону з боку України. Також, як повідомляє румунське Міноборони, було піднято два літаки еф шістнадцять під час рашистської атаки по Ізмаїлу для моніторингу обстановки. Генеральна інспекція з надзвичайних ситуацій випустила повідомлення про оповіщення для північної частини повіту Тульча, інформуючи населення про можливість падіння об'єктів з повітряного простору на території, прилеглій до кордону з Україною. Повідомлення було оголошено після того, як румунські прикордонники та спостережні структури помітили кілька безпілотників рашистів, що наближалися до північної частини повіту Тульча. Так йдеться в повідомленні. Водночас моніторингові пабліки оприлюднили відео удару та заявили про те, що рашистський дрон нібито промахнувся і вдарив по селу Плауру на румунському березі Дунаю в районі міста Ізмаїл. За іншими даними, це могло статися поблизу населеного пункту Ісакча близько третьої ночі за київським часом. І тим часом пожежна служба повідомляла, що перед цим низка жителів міст чули вибухи, зокрема десятки схвильованих людей зателефонували через це до поліції. Більшість дзвінків були із муніципалітету Тульча, і вони сигналізували про те, що чули вибухи. Однак були також дзвінки, в яких громадяни запитували інформацію, і оператори диспетчерського центру інспекції з надзвичайних ситуацій «Дельта» Тульчинського повіту надали їм всю інформацію, щоб зрозуміти, що те, що вони чули, відбувалося на українській території, додали в Держприкордонслужбі Тульчі. Ну а загалом, за даними моніторингового каналу, Ізмаїл та найближчі населені пункти перебували під атакою щонайменше вісімнадцяти ударних Б П Л А окупантів. Нагадаємо, що Румунія є членом НАТО і подібні інциденти з падінням Б П Л А на її території вже траплялися і до цього. Раніше ж повідомлялося, що на території Румунії знайшли фрагменти Б П Л А. Це сталося на острові на річці Дунай Грейт Браїла неподалік кордону з Україною. Інцидент підтвердило Міністерство оборони Румунії. Уламки виявили на фермі. Крім цього, зазначається, що місцеві жителі почули дивні звуки і зняли на камеру падіння дрона. Даних про руйнування немає. На сільськогосподарських угіддях острова Грейт Браїла були ідентифіковані фрагменти, які, зважаючи на все, є частинами повітряного пристрою безпілотника Р Ф, повідомили в Міноборони країни. Міністерство національної оборони спільно із спеціалізованими структурами системи нацоборони, громадського порядку та нацбезпеки тоді розпочало розслідування події відповідно до конкретних оперативних процедур. Ще один безпілотник розбився на території Румунії під час атаки військ Р Ф по українському порту в Одесі. Тоді на сході Румунії виявили кратер заглибшки півтора метри в безлюдній місцевості. А до цього на території країни біля річки Дунай також знайшли дрон.
Тобто це далеко не перший такий випадок, як реагують наші сусіди. Ну, якийсь час у них там було певне пожвавлення в зв'язку із загрозами прильотів шахедів, особливо коли ці шахеди регулярно і часто атакували придунайські території України. І тоді румуни у цих прикордонних своїх селах, влада Румунії почали зводити певні бетонні укриття. Наскільки ці укриття були корисними, важко сказати, м'яко кажучи, але принаймні видимість роботи якоїсь зведення захисних споруд, укріплень румуни тоді створили, відреагували в такий спосіб, нібито на загрози шахедів. Стосовно підняття там різноманітних засобів авіації, активізації, активізації П П О, щоб відбивати такі атаки росіян шахедами, поки наразі не йдеться. Ну, зрештою, Еф шістнадцять несуть чергування в повітряному просторі Румунії постійно, але в цьому випадку, бачимо, на випередження спрацювати не змогли і цей шахед не збили. Він все ж таки впав і вибухнув на території прикордонного села у Румунії.
Проте тут варто зазначити та нагадати, що в цілому румунська влада говорить про те, що всі ці інциденти з падіннями дронів окупантів начебто сталися через випадковість, про що раніше заявив Міноборони Румунії Анджел Тилвар після завершення розслідування випадків падіння безпілотників Арафії на румунську територію. І за його словами, інформація у звіті дозволяє зробити висновок, що безпілотники увійшли в неконтрольований курс поблизу цілі, що призвело до випадкового проникнення в національний повітряний простір і падіння поблизу на румунській території. Ми не виявили умислу в жодній з цих ситуацій. Територія Румунії не була ціллю, удар мав випадковий характер, додав Тилвар, підкресливши, що із об'єктивних причин низької висоти, рельєфу місцевості тощо румунська П П О не змогла помітити дрони заздалегідь. Крім того, коли Румунія повідомляла про ідентифікацію фрагментів безпілотників рашистів на своїй території, в НАТО заявили, що в Альянсу немає інформації про навмисну атаку Ерафії. Ну а далі поговоримо також і про ті наслідки атаки рашистів на Ізмаїл. Тож окупанти атакували ударними Б П Л А Ізмаїльський район Одеської області. В Ізмаїльській районній військовій адміністрації повідомили, що пошкоджень зазнала портова інфраструктура. Також є влучання в житловий будинок. У п'ятиповерхівці частково зруйновано вікна, сходова клітина та фасадна частина будинку. Обійшлося без подальшого загоряння. Ну а на щастя, минулося без двохсотих. Втім, Трьох осіб було госпіталізовано. Наразі триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Ну а згодом додаткову інформацію повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Він розповів, що двох жителів шпиталізували, а третя отримала медичну допомогу на місці. Він додав, що внаслідок ворожої атаки було пошкоджено три вантажних авто, ну а на місці удару спалахнула пожежа. Її оперативно ліквідувало співробітника Де Ес Ен Ес. Загалом повідомляється, що повітряна оборона працювала і на Київщині. Окрім цього, окупанти завдали удару і по Харківщині балістичною ракетою «Іскандер-М» та ракетою з Білгородської області, тип якої встановлюється. Також ворог атакував південь країни ударними Б П Л А типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська Р Ф та окупованого Криму. У результаті протиповітряного бою збито сімнадцять ворожих Б П Л А, більшість на Одещині. Силами оборони України на різних напрямках знищено щонайменше вісім розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника, чотири «Зала», два «Суперкем», два «Орлан-десять». Але повернемося до Румунії, адже напередодні стало відомо про прибуття в Румунію двох американських бомбардувальників Бі п'ятдесят два Stratofortress, про що повідомила прес-служба військово-повітряних сил США в Європі. Ця група бомбардувальників буде діяти у складі двадцятої експедиційної бомбардувальної ескадрильї В П С США. Також відомо, що переліт цієї групи Бі п'ятдесят два на базу Михайла Когалнічану супроводжувався винищувачами із Румунії та Фінляндії. Це перший випадок, коли стратегічні бомбардувальники США здатні нести ядерну зброю, базуватимуться в Румунії. Ну а згідно із планом розгортання, вони функціонуватимуть як двадцята експедиційна бомбардувальна ескадрилья, співпрацюючи з НАТО та іншими міжнародними партнерами для підвищення безпеки в зоні відповідальності Європейського командування Збройних сил США. Також командувач В П С США в Європі Джеймс Хекер сказав, в умовах глобальної нестабільності важливо підтримувати стійкі можливості на великих дистанціях, і ця операція дає змогу вдосконалити тактику і взаємодію наших військ. Водночас військовий експерт, директор із розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих вважає, що поява стратегічних бомбардувальників США Бі п'ятдесят два в Румунії є натяком для Р Ф про готовність Вашингтону виконувати завдання із забезпечення безпеки в регіоні. Поява стратегічних бомбардувальників США Бі п'ятдесят два в Румунії є історичною подією. Насамперед для Румунії, яка стає знаковою країною для захисту східних кордонів НАТО. Зокрема, по забезпеченню безпеки в повітряному просторі регіону, пояснив Рябих. Ну і за словами експерта, конвенційне озброєння бомбардувальників Бі п'ятдесят два може досягати цілей на території Р Ф на тисячі кілометрів. Поява бомбардувальників Бі п'ятдесят два в Румунії є проявом готовності США виконувати стратегічні завдання стосовно контролю ситуації в регіоні. Поява таких потужних ракетоносіїв, які також можуть бути носіями стратегічної ядерної зброї, є дуже знаковою подією. Зокрема, через події, які відбуваються в регіоні, насамперед через активну фазу рашистсько-української війни.
Поява цих літаків може бути натяком Р Ф, що можливості США ще не до кінця вичерпані. Ну і тим більше, що в номенклатурі цих бомбардувальників є достатньо засобів, застосування яких може ставити під загрозу об'єкти на території Р Ф на доволі значній відстані, зокрема в декілька тисяч кілометрів, додав він. Ну а наостанок зазначимо, що представники Румунії ухвалили рішення передати Україні систему протиповітряної оборони «Патріот», повідомляється на сайті адміністрації президента. Зважаючи на значне погіршення безпекової ситуації в Україні, спричинене постійними та масованими атаками Р Ф на цивільну інфраструктуру, особливо енергетичну та регіональні наслідки цієї ситуації, зокрема для безпеки Румунії, у тісній координації з союзниками члени Ради вирішили передати Україні систему «Патріот». Так йдеться в повідомленні. В адміністрації зазначили, що рішення було ухвалено на основі ретельної технічної оцінки, виконаної румунською владою, і було вжито всіх заходів для усунення ризику створення можливих ризиків для Румунії. Водночас буде продовжено переговори з союзниками, щоб ще більше зміцнити протиповітряну оборону нашої країни. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!